Напад поблизу лісу. У селі Угорники, що входить до Отинійської громади, поранили чоловіка. Це сталося вранці двадцять третього липня неподалік лісового масиву. На місце події оперативно прибули поліцейські та медики.
Правоохоронці встановили, що до сорокатрьохрічного жителя Коломиї підбіг невідомий, вчинив з ним конфлікт та здійснив кілька пострілів із травматичного пістолета. Потерпілий отримав поранення голови та руки. Після скоєного нападник утік. Поліцію та швидку допомогу викликали випадкові перехожі. З місця події поліцейські вилучили речові докази.
Правоохоронці швидко встановили особу нападника. Це двадцятидвохрічний мешканець Коломийського району.
Упродовж кількох годин його розшукали та затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Коломийської окружної прокуратури затриманому вже повідомили про підозру за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене із застосуванням холодної або іншої зброї, спеціально пристосованої чи заздалегідь заготовленої для нанесення тілесних ушкоджень.
Зараз триває досудове розслідування. Найближчим часом суд обиратиме зловмиснику запобіжний захід. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».